Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Чистки Суркіса після повернення легенди. Коноплянку потягнуло на екзотику, а до Мудрика у Лондоні може приєднатися ще один українець. Мегапропозиція по Трубіну. Футбол24 продовжує тримати руку на пульсі справ українських футболістів.
Ну що, синку, пора додому.
Новий папа українського футболу, президент «Динамо» Ігор Суркіс продовжує пошуки ресурсів після знекровлення бюджету через підписання легенди Андрія Ярмоленка. Річний оклад вінгера за чутками складає 1 мільйон доларів. Поповнює Суркіс клубну скарбничку, схоже, специфічно, позбавляючись від зайвих гравців. За даними Тато Таке, на перших зборах в Австрії із командою не тренуватимуться два легіонери – Решат Рамадані та Джастін Лонвейк. Північномакедонцю і нідерландцю підшуковують нові клуби. Справа наче не у фізичній формі, обоє виявились психологічно не готовими грати в Україні під час воєнних дій. Австрійський збір, який стартує 3 липня, пропустить і ветеран Денис Гармаш. Хавбек у свої 33, як відомо, психологічно готовий до будь-чого, але виникли питання щодо продовження контракту. Стадія переговори. До австрійського списку поки не потрапив син старшого із Суркісів В'ячеслав, але вже підсиджує основну обойму голкіперів «Динамо». 17-річного В'ячеслава Григоровича зафіксували на тренуваннях з першою командою білосиніх. Минулий сезон Суркіс-молодший провів в оренді в юніорській команді «Зорі». Поки немає куди прилаштувати власну трудову, Євген Коноплянка, який за минулий сезон у футболці Краковії запалив на 2 голи і 2 асисти.
I played shit.
Завершити кар'єру 33-річний Коно може в азіатській засмазі на берегах Сіамської затоки. Середняк малазійської суперліги ФК Теренгару вийшов в інфополе і стверджує, агенти українця самі подзвонили. Я дуже здивувався, коли агент запропонував мені послуги справді відомого у Європі Коноплянки. Я не впевнений, що агент був насправді серйозним, але це одне з імен, яке мені назвали. Малазійці також зізналися, отримати на баланс Коно дуже не проти. Зважаючи на рівень Суперліги, де сумарна вартість гравців ледь перевищує 50 мільйонів євро, українець точно ходитиме у статусі суперзірки.
Старость заставляет, наверное, все-таки смениться.
Поки ж набуватиме практику Євген у благодійних матчах. Організатори поєдинку Game for Ukraine, який відбудеться 5 серпня на Стемфорд-Брідж, підтвердили участь Коноплянки. Разом із ним допомагатимуть збирати кошти на відновлення ліцею на Чернігівщині Левченко та Лужний. Вони також зіграють у благодійному матчі Game for Ukraine. Чию команду бере Коноплянка, Зінченка чи Шевченка, поки невідомо. Мудрик, до речі, опинився у стані синіх у списку Шеви.
А кому точно у це міжсезоння рябітиме в очах від вибору, так це, схоже, голкіперу Шахтаря Анатолію Трубіну, полювання на якого влаштували низка європейських клубів. Відомий інсайдер Фабріціо Романо у власному блозі переконує, Анатолій може опинитися в одній роздягальні з Мудриком і не під час благодійного матчу.
Chelsea at the moment are interested in Chelsea are seriously considered to have Kepa as first goalkeeper and to sign a second goalkeeper on the market to replace Edouard Mendy who can create competition.
Челсі серйозно розглядає Кепа як основного кіпера і перебуває у пошуках його дублера, щоб замінити Едуарда Менді, того, хто може скласти іспанцю конкуренцію. Наприклад, Трубін із Шахтаря.
For example, Trubin from Shakhtar is one of the goalkeepers they see.
Ще один претендент на українця Інтер, який у це міжсезоння залишиться без Онана.
Also, Inter are considering Trubin as one of the options in case, of course, Andre Onana leaves the club.
Отже, Челсі перебуває у пошуках молодого таланту, але вже досвідченого, який може скласти конкуренцію.
And so keep an eye on this solution because Chelsea are looking for that kind of goalkeeper, a young, talented goalkeeper, already experienced, but ready to create competition with Kepa, who is going to be the first goalkeeper.
Що ж до Майка Меньяна чи Андре Онана, Челсі зараз не готовий витрачати божевільні гроші – 60, 70 чи 80 мільйонів.
For Mike Maignan.
Сумнівно, що Анатолій погодиться бути дублером Кепа.
Потрібні слова, тому з цим немає ніяких проблем.
Тиждень тому агент Трубіна Юрій Данченко, коментуючи інтерес до українця, пояснив рівень амбіцій голкіпера Шахтаря.
Дуже, ну, я не можу,
Розглядаються пропозиції лише із топ-5 чемпіонатів. Згадувались саме Інтер та Удінезе. Попри цінник трансфермаркету 22 мільйони євро, італійський Тутто Меркато стверджує, Трубіна торгують в районі 10-15 мільйонів євро. Фіналіст Ліги чемпіонів наче вже встиг вийти на контакт із представниками українця.
Ну, не стресую.
Не відпускають в інфополі і дублера Трубіна в молодіжці Руслана Нещерета. Скандальний епізод за участю кіпера «Динамо» на початку протистояння з іспанськими однолітками мало кого залишив байдужими. Висловився і екс-наставник Вереса Юрій Вірт. Щодо незарахованого гола, коли Нещерет випустив м'яч з рук, на мій погляд, ніхто з іспанців на нашому воротареві не фолив. Просто Нещерет на якусь мить банально втратив концентрацію. Можливо, вже думав, кому зробити передачу. І добре, що на матчі не працює ВАР, інакше взяття воріт було б зараховане. Хоча за винятком цього епізоду Нещерет був на висоті, врятувавши в декількох моментах. Нагадаємо, українці у чвертьфіналі зустрінуться з французами в неділю ввечері в румунському Клужі. Якщо за вболівання за Ротаньбол прагнете отримати винагороду, вкажіть в коментарях під цим відео точний рахунок матчу і в результаті отримаєте подарунок від нашого партнера Favbet – фірмовий павербанк на 10 тисяч міліампер.